Під одним з останніх відео на YouTube про міграційний хаос в Канаді один з глядачів залишив коментар, що до пандемії коронавірусу іммігрувати в Канаду було набагато складніше, а програма CUAET надала такі можливості українцям, які вони ще ніколи не мали. Ну, по-перше, наприклад, до пандемії коронавірусу ми планували міграцію в Канаду і розглядали три варіанти імміграції. Три варіанти, які були 100% дієві і які б не закрилися через місяць або через рік. І друге, все ж таки, CUAET – це не програма, да, це не програма імміграції. CUAET дійсно надав можливість, легку можливість українцям потрапити до Канади, подивитися, попрацювати тут, така собі робоча віза. Але імміграція – це коли людина з тимчасового статусу переходить в постійний статус, да, отримує постійного резидента. І з цим у українців тут в Канаді зараз проблеми. Не тільки у українців, а у всіх інших іммігрантів, які тут знаходяться по Open Work Permit, по Postgraduate Work Permit. Тому що програми відкриваються, закриваються, і дуже часто це трапляється спонтанно. Людей про це не попереджають, і люди думають, що їм далі робити, чи змінювати роботу, чи їхати з однієї провінції в іншу. Наприклад, ми коли сюди їхали в Канаду, ми розглядали дві провінції: це Альберта з Alberta Opportunity Stream та Атлантичні провінції з Atlantic Immigration Program та номінаційними програмами. Ми приїхали в Нову Шотландію, а люди, які, наприклад, приїхали в Альберту, набрались досвід роботи, пропрацювали рік, хочуть подаватися на піар, а програма вже закрита. Вони витратили рік з 3 років, який там дає Work Permit, і тепер вони думають, чи змінювати роботу, чи змінювати провінцію, і що їм взагалі далі робити. Що стосується атлантичних провінцій, Atlantic Immigration Program, 80% там того designated працедавців – це сфера обслуговування, да, це бари, ресторани, готелі. От як виявилося, тепер люди не можуть отримати endorsement, тому що не бари, не ресторани, не готелі не цікаві провінції, вони не зацікавлені в цих позиціях, да, в цих професіях, вони зацікавлені в будівельниках та докторах. Наприклад, нам пощастило отримати номінацію мені через мене як водія автобуса, але наші друзі, колега, вони подавалися буквально на номінацію через кілька місяців після нас і досі чекають на цю номінацію. Тому, як я кажу, оце от створює хаос, да, невизначеність. Люди не знають, що їм робити, куди їм бігти. Вони не знають, чи те, що вони зараз працюють, не закриється ця програма буквально там через день, або через кілька місяців, або через рік, і чи є сенс тут взагалі працювати. Наприклад, відкрилися такі, як Rural Community Pilot, да? Там 14 місць, які приймають участь у цьому pilot і. Уявіть собі, яка кількість людей, да, там до мільйона людей будуть намагатися отримати ці роботи, щоб прийняти участь в цих імміграційних програмах. Це створює хаос, да, коли людина не визначена. Так, раніше було отримати піар складніше, але були якісь чіткі правила. Зараз люди не знають, що буде завтра.